Збувається пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мивоволік котиться в безодню, бо давить сильну беззаконня гніт, природні катахлізми, мори, війни, місцями голод, недуги страшні. Це наше сьогодення ненадійне, Самовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог лад він держить, лиш на короткий, тривалий срок. Ці непрості часи усім належить і з Богом налагодити зв'язок. Чи то життя неждано перерветься, чи віч на віч побачимо Христа, готуймо душу, очищаймо серце, хай не лякає вірних темнота. Не треба нам боятись, християни, Бо з нами Бог, Він вище темних сил, не світовий кінець, а тьмі настане, а захист наш у тіні Божих хвил. Тримаймо каранці поготові, як мудрі діви, діви, ждімо, жениха, до смерті будьмо вірними Христові та бережімо себе від греха. Цей світ, як море піниться, лютує. А ми в шумні пливем по хвилях тих, як буря налетить, хто нас рятує, таких лякливих, немічних, слабких. Не підпускайте до сердець тривогу, хай згинуть назавжні страх. Довірте сім'ї ством у руки Бога, бо перемога вся в його руках, і вас своїх дітей Господь покине, ніколи не згаблять, не згамбляться усі ті, то на його надіється невпинно і служить ремно у своїм житті. Готуйся церкву вибране невісто, бо чути кроки, молодий йде, Та пам'ятай лише ніщо нечисте, блудне і гришне в небо не війде. Готуй себе, вибір свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царивати в оселях самогубнього творця.